В мене в новобудові газ і індивідуальне газове опалення. Софіївська Борщагівка. Да, звісно, Софіївська Борщагівка та і вообще пригород Києва це зазвичай новобудови невеликі. Да? По поверхам я маю на увазі, це п'ятиповерхові, там дев'ятиповерхові. А в Києві наоборот, якщо це новобудова, то це 25 поверхів. І якщо там в дев'ятиповерхових будинках по техніці безпеці можна газ, і ще плюс це індивідуальне опалення з газовим котлом, да, двохконтурним, то в Києві 25 поверхів це тільки електричні будинки. І коли відключення світла, то, звісно, є проблема верхніх поверхів. По-перше, це якщо нема генератора, це потрібно йти пішки на високий поверх, це відсутність води, ну і, звісно, і нема в квартирі навіть підігріти там чай чи щось приготувати, тому що в квартирі нема газу. Там хтось писав з приводу, там можна купити газову колонку за 500 гривень і плиту. Ну, я вже відповідав на цей коментар, що це, ну, якби перебиться там день-два і ще ладно. А на оцій газовій колони, на цій газовій плитки, ну, можна тільки там чай приготувати, зварити, да, і мівіну. Все, щось приготувати там велике на сім'ю, на родину, ну, на цій комфорці просто неможливо. Так що ось це плюс, звісно, пригорода, да, що є опалення індивідуальне, є газ, а в Києві в новобудовах з цим, звісно, проблема, тому що 25 поверхів і буває навіть вище.